Підозрюють у вчиненні хуліганства. Поліцейські оголосили підозру чотирьом жителям селища Ворохта в Івано-Франківській області за побиття військовослужбовця ТЦК та пошкодження його автомобіля. Це трапилось у липні, коли люди протестували проти встановлення блокпоста, який, за їхніми словами, начебто відлякував туристів.
В рамках розпочатого кримінального провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство, вчинене групою осіб», поліцейські встановили осіб, причетних до кримінального правопорушення. Нагадаємо, конфлікт між мешканцями селища Ворохта та військовослужбовцями Верховинського РТЦК та СП стався 4 липня. У результаті сутички 47-річному військовослужбовцю, який на той момент виконував службові обов'язки, невідомі особи завдали декілька ударів в обличчя та застосували перцевий балончик, від дії якого потерпілий отримав хімічний опік.
Поліцейські провели кілька десятків обшуків у Ворохтянській громаді. Вилучили мобільні телефони у фігурантів та інші речові докази, які направили на проведення необхідних експертиз.
У результаті слідчі слідчого управління ГУНП Івано-Франківській області оголосили про підозри чотирьом фігурантам, які вчиняли хуліганські дії. Правопорушники 1984, 87, 95 та 2004 років народження. Всі вони місцеві мешканці, раніше не судимі. Суд невдовзі обере підозрюваним запобіжні заходи.
Санкція статті передбачає покарання від обмеження волі до 5 років до ув'язнення на строк до 4 років. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».